До речі, в мене було десь 17 повернень здається. Я весь час дивуюся через слово повернення, бо я нікуди не йшов. Насправді я живу в 45 хвилинах світ. Mm -hmm. Тож так, а, можливо, можливо, люди перестали дзвонити. Через uh, якийсь їхній острах у той час. Але ні, я нікуди не йшов, я був поруч. Тож повернення це, це наче я маю вийти і станцювати чи четко, чи щось таке видовищне, тут на столі і танцювати найкраще для вас, народ, аби ви це схвалили. Це це... така тут ідея? Дивна загадка. Чи відчував я, що Голлівуд мене бойкотує? Що ж, ну, вам треба було б лежати без пульсу, бо відчувати, бо відчувати, що нічого такого не відбувається. Це просто такий дивний жарт. Ти спав останніх 35 років. Тож нехай почнеться чудесія. Звичайно, знаєте, коли вас просять піти з фільму, над яким ви працюєте через щось, що є нічим більшим, ніж купою голосних і приголосних, які витають у повітрі. Так, ви відчуваєте, що вас трошки би Чи почуваюся так зараз? Ні, зовсім ні. Але я не відчуваю, що мене бойкотує Голлівуд, бо я не думаю про нього. Я не думаю про Голлівуд. У мене у мене самого немає подальшої потреби в Голлівуді. Не знаю народ, як ви почуваєтеся, але так, я думаю, це дуже дивні, смішні часи, коли всі. Хотіли б могти бути собою, але вони не можуть. Їм потрібно бути в ряту з людиною перед ними. Хочете жити таке життя? Бажаю успіхів. Я буду на іншому боці десь. Все, що ви читали. Більшість з вас, хто читав останніх 5 чи 6 років, читали. І я маю на увазі стосовно мене і мого життя. Більша частина того, що ви читали фантастично жахливо написана вигадка. Тож? Тож а... факт такий, як я й казав. Ми тут, аби говорити про фільм, про те це наче питати як у тебе справи? Хоча насправді під цим підтекст. Боже, я тебе не навчу.